Сьогодні про нові форми декларації з П Д В, механізм компенсації за знищене майно та про останній день подання декларації про доходи, але не для всіх. Вітаю! Мене звати Олена Афоніна. Я консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один. На початку кожного місяця я знайомлю вас з важливими змінами в законодавстві. Отже, починаємо. Що очікувати у травні? Нагадаю, що з першого квітня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності наказ Міністерства фінансів номер чотириста шістдесят три. Відповідно до цього наказу у новій редакції затверджено форми податкової декларації з П Д В та уточнюючого розрахунку. Застосування цих форм починається з першого травня дві тисячі двадцять третього року для податкової декларації з П Д В, яка подається за новою формою, починаючи зі звітного періоду за квітень дві тисячі двадцять третього року. Також, починаючи з першого травня дві тисячі двадцять третього року, за новою формою подається уточнюючий розрахунок податкових зобов'язань з П Д В у зв'язку з виправленням самостійно виявлених помилок. Оновлені форми вже доступні в електронному кабінеті платника податків. Розібратись в П Д В змінах ви зможете на майстер-класі топ п'ять весняних новацій П Д В, форми П Н Р К, звітність, розблокування, виправлення помилок податкового кредиту, пільги, штрафи із Сергієм Дроботою, передплатникам бухгалтерської відеоплатформи номер один майстер-клас доступний для перегляду за посиланням під цим відео. Податкова нагадала, що першого травня закінчується строк подання податкової декларації про майновий стан і доходи за результатами дві тисячі двадцять другого року для фізичних осіб-платників податку. Але якщо платник податків протягом дві тисячі двадцять другого року отримував іноземні доходи і станом на сьогодні у нього відсутні підтверджувальні документи щодо суми отриманих доходів з іноземних джерел та суми сплаченого податку, то він зобов'язаний подати до податкової заяву про перенесення строку подання декларації до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, щоб уникнути подвійного оподаткування. Тобто податкову декларацію все ж таки платник податку має подати, але у нього з'являється час на отримання документів, що підтвердять факт отримання іноземних доходів і сплати відповідних податків. двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього року набере чинності закон двадцять дев'ять двадцять три про компенсацію за пошкодження та знищення окремих категорій об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій. Відповідно до закону, право на отримання компенсації за пошкодження або знищення об'єкта нерухомого майна мають, по-перше, громадяни України, які є власниками пошкоджених або знищених об'єктів нерухомого майна, або є особами, які здійснили інвестування та фінансування об'єктів житлового будівництва. По-друге, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, управителів багатоквартирних будинків, житлово-будівельні кооперативи, які здійснюють утримання відповідних будинків.
Кабмін може визначати додаткові категорії осіб, які будуть мати права на отримання компенсації. Першочергове право на отримання компенсації за знищення об'єкта нерухомого майна мають учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, особи, визначені статтею десять один Закону про статус ветеранів війни, особи, призвані на військову службу за призовом під час мобілізації на період особливий відповідно до указу про загальну мобілізацію, та особи, яким не да-, не надано статус учасника бойових дій, багатодітні сім'ї та особи з інвалідністю першої та другої груп. Не мають права на отримання компенсації особи, до яких застосовані санкції, засуджені за злочини проти основ нацбезпеки України, а також спадкоємці вищезазначених осіб. Щоб отримати відшкодування, треба подати заяву до комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищення об'єкта нерухомого майна через єдиний державний веб-портал електронних послуг або в паперовій формі через ЦНАП, орган соцзахисту або нотаріуса. До заяви необхідно додати копії правовстановлюючих документів щодо знищеного об'єкта нерухомого майна, а також інші документи, що підтверджують майнові права на знищений об'єкт нерухомого майна, копію документа, що підтверджує пріоритетне право на отримання компенсації. Також бажано надати матеріали фото і відеофіксації об'єкта нерухомого майна до і після знищення. Строк розгляду заяв для отримання відшкодування не має перевищувати тридцяти днів з дня її подання, але цей строк може бути продовжений у випадках, передбачених законом. Рішення комісії про надання або відмову в наданні компенсації за знищений об'єкт нерухомого майна протягом п'яти днів має затвердити виконавчий орган Ради військової адміністрації населеного пункту. Закон номер двадцять дев'ять двадцять три встановлює кілька видів компенсацій за знищений та пошкоджений об'єкт нерухомості. Зокрема, надання грошових коштів для фінансування будівництва, фінансування придбання квартири або іншого житлового приміщення. А ще компенсація надається шляхом виконання робіт, пов'язаних з будівництвом на пошкодженому об'єкту нерухомого майна з метою його відновлення. Заяви про надання компенсації за знищений об'єкт нерухомого майна подаються окремо для кожного такого об'єкту. Відповідно до наказу номер одинадцять п'ятдесят вісім дріб п'ять оновлені форми заяв у сфері держреєстрації юросіб, ФОПів і громадських формувань, які почали діяти з першого травня дві тисячі двадцять третього року. Перелік затверджених наказом форм ви бачите на екрані. Перелічимо основні правила оформлення заяв, що подаються для державної реєстрації. Зокрема, заяви заповнюються друкованими літерами. Якщо будь-яка сторінка заяви не заповнюється через відсутність відомостей, що містяться на ній, то така сторінка не підписується заявником і не подається. А так кожна заповнена сторінка заяви підписується заявником. Друк заяви може здійснюватися з обох сторін аркуша. Вибрані поля у заяві помічаються будь-яким знаком, наприклад, Ікс.
Крім того, не заборонено заповнювати у заяви більше відомостей, ніж необхідно. Тобто, це не може бути підставою для зупинення розгляду документів. Мін'юст також розробив зразки заповнення заяв за найбільш популярними реєстраційними діями. З ними можна ознайомитись за посиланням на сайті Мін'юсту. Нагадаю, що подання заяв в частині обрання спрощеної системи оподаткування або добровільної реєстрації як платника податку на додану вартість або з включення до реєстру неприбуткових установ та організацій під час державної реєстрації змін про юридичну особу або ФОПа шляхом заповнення відповідних сторінок заяв здійснюється з дня розміщення відповідного оголошення на вебсайті Мін'юста, а саме з тридцять першого березня. На початку травня парламент має продовжити строк дії воєнного стану та загальної мобілізації. Попередньо дія буде продовжена з дев'ятнадцятого травня двадцять третього року і на дев'яносто днів, тобто до середини серпня двадцять третього року. Нагадаємо, від початку війни це буде вже сьоме голосування парламенту за воєнний стан. До цього Рада вже шість разів схвалювала подібні рішення: двадцять четвертого лютого, п'ятнадцятого березня, двадцять першого квітня, п'ятнадцятого серпня і шістнадцятого листопада двадцять другого року та сьомого лютого поточного року. У бухгалтера завжди багато нез'ясованих робочих питань. Вирішувати їх завжди допомагає бухгалтерська відеоплатформа номер один. На всі запитання щодо ведення бухгалтерського обліку, складання звітності і оподаткування передплатники бухгалтерської відеоплатформи номер один отримують відповіді у нашому унікальному сервісі «Особистий консультант». Кваліфіковані експерти з податкового і бухгалтерського обліку цілодобово приймають запитання та відповідають на них дуже швидко – від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин в робочі дні, в залежності від складності запиту. Навіть у суботу і неділю запитання приймаються цілодобово, а відповідь надається у понеділок. Майже рік знадобився для прийняття закону про одноразову грошову допомогу за шкоду життю та здоров'ю, завдану працівникам об'єктів критичної інфраструктури, державним службовцям, посадовим особам місцевого самоврядування внаслідок військової агресії Р Ф проти України. Цей закон двадцять дев'ять вісімдесят набрав чинності першого травня. Право на призначення і виплату одноразової грошової допомоги за шкоду життю та здоров'ю мають особи з-поміж працівників об'єктів критичної інфраструктури, держслужбовців, посадових осіб місцевого самоврядування, які стали особами з інвалідністю у зв'язку з пораненням, каліцтвом, контузією або внаслідок захворювання, пов'язаних з виконанням посадових обов'язків в районах проведення після двадцять четвертого лютого двадцять другого року воєнних дій або в районах, що піддавалися після цієї дати бомбардуванням, авіаударам та іншим збройним нападам.
У разі загибелі цих осіб одноразова грошова допомога за шкоду життю та здоров'ю призначається і виплачується членам їхніх сімей. Розмір одноразової грошової допомоги за шкоду життю та здоров'ю, на яку має право особа згідно із законом двадцять дев'ять вісімдесят, встановлюється у таких розмірах. Особам з інвалідністю першої групи вісімсот тисяч гривень, особам з інвалідністю другої групи п'ятсот тисяч гривень, особам з інвалідністю третьої групи двісті тисяч гривень. У разі загибелі смерті один мільйон гривень. Особи, які мають право на призначення і виплату одноразової грошової допомоги за шкоду життю і здоров'ю, передбачену цим законом, можуть реалізувати його протягом трьох років з дня виникнення права. Виплачується така одноразова грошова допомога коштом державного бюджету. Постановою Кабінету міністрів номер двісті дев'яносто п'ять внесено зміни до постанови Кабінету міністрів номер десять дев'яносто один, якою затверджено перелік окремих товарів, ввезення яких на митну територію України або переміщення території України транзитом здійснюється без надання митним органам забезпечення сплати митних платежів. Тобто з першого травня втрачає чинність пункт сім, за нормами якого товари, визначені пунктами дев'ять двадцять один та дев'ять двадцять три розділу двадцять один «Прикінцеві та перехідні положення Митного кодексу України», при ввезенні або переміщенні території України транзитом користувалися воєнними пільгами, а саме їх ввезенням або переміщенням здійснювалося без надання митними органами забезпечення сплати митних платежів. Водночас перелік доповнено пунктом дев'ять такого змісту. Товари, опис та коди згідно з У К Т З, яких визначені пунктом дев'ять двадцять чотири розділу двадцять один «Прикінцеві та перехідні положення Митного кодексу України». Тобто до товарів, визначених у пункті дев'ять двадцять чотири розділу двадцять один «Прикінцеві та перехідні положення Митного кодексу України» будуть застосовуватися норми з пільгового переміщення, але лише до першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. До речі, передплатники бухгалтерської відеоплатформи номер один вже мають доступ до трьох модулів онлайн-школи сучасного бухгалтера «Все про податки та податкові перевірки». Зокрема, це модуль один «Податок на додану вартість», модуль два «Зарплатні податки», модуль три «Податок на прибуток». Вже у травні буде відкрито доступ до четвертого модуля онлайн-школи «Все про податки та податкові перевірки», акциз, екоподаток, майнові, ресурсні та місцеві податки і збори. Доступ до онлайн-школи передплатники бухгалтерської відеоплатформи номер один знайдуть за посиланням під цим відео.
У січні цього року голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев розповів про плани з діджиталізації роботи податкової служби. Саму концепцію «Податкова у смартфоні» вже підготували. Основними K P I для Д П С стануть не показники надходжень до бюджету, а швидкість і зручність електронних сервісів Д П С, зокрема, зменшення тривалості перевірок, відшкодування П Д В, опрацювання звітності, ступінь детінізації економіки, тобто добровільне декларування, зменшення кількості перевірок, підвищення відсотка добровільної сплати, зменшення витрат на утримання Д П С відносно зібраних податків, вдосконалення процедури оскарження рішень Д П С в бік збільшення відсотків розгляду в адміністративному порядку та зменшення програмних справ у суді. Розроблений на дві тисячі двадцять третій рік план охоплює модернізацію контакт-центру Д П С, інтерактивну навчальну базу для платників та податківців, ю екс-дизайн і розширення функціоналу електронного кабінету платника, підвищення рівня культури добровільного декларування, смарт-ФОП, електронний аудит, електронний акциз, автоматизація роботи з Big Data для аналізу ризиків Т Ц У, впровадження Сі Ар Ес та автоматичний обмін між державними звітами, розвиток СОТ Р Р Р О. Сама модернізація контакт-центру запланована на перше травня, тож чекаємо на оновлення. Раніше перше травня День праці був святковим днем, але під час воєнного стану, який продовжено до двадцятого травня, норми статей Кодексу законів про працю щодо святкових та неробочих днів не застосовуються. Наразі офіційних святкових та неробочих днів в Україні немає. Отже, за податковим календарем платники податків мають сплатити податки за березень до першого травня, зокрема, податок на доходи фізичних осіб та військовий збір з нарахованого, але не виплаченого доходу, та плату за землю, податок на додану вартість, акцизний податок, рентну плату, авансовий внесок з туристичного збору за квітень, єдиний податок з юридичних осіб та ФОПів третьої групи із сум доходів, що оподатковуються за ставкою два відсотки за березень. Також потрібно сплатити податки за перший квартал двадцять третього року, зокрема авансовий внесок з податку на нерухоме майно і авансовий внесок з транспортного податку юридичними особами, а ще єдиний податок з юридичних осіб платникам єдиного податку четвертої групи. Крім того, перше травня – останній день подання декларації про майновий стан і доходи фізичними особами-підприємцями та фізичними особами, які проводять незалежну професійну діяльність за двадцять другий рік. п'яте травня – останній день подання за квітень звіту про використання та запаси палива, звіту про заборгованість з оплати праці та звіту з праці один П В.
десяте травня – останній день подання декларації з податку на прибуток підприємств та фінансової звітності за перший квартал платниками податку на прибуток, які звітують щокварталу, та розрахунку дивідендів на державну частку за перший квартал, а також об'єднаного зарплатного звіту за перший квартал. Крім того, це останній день подання декларації платника єдиного податку ФОПа та юрособи за перший квартал платниками третьої групи та декларації з екологічного податку і рентної плати за перший квартал. дев'ятнадцяте травня – останній день сплати податку на прибуток та дивіденди державі за перший квартал, екологічного податку та туристичного збору за перший квартал, а також єдиного податку за ставкою п'ятнадцять відсотків платниками єдиного податку першої та другої груп з доходів, задекларованих у першому кварталі, єдиного податку за перший квартал платниками юридичними та фізичними особами третьої групи та авансового внеску з єдиного податку за травень двадцять третього року платниками єдиного податку першої та другої груп. Також дев'ятнадцяте травня не забудьте сплатити Є С В за квітень двадцять третього року. двадцять друге травня – останній день подання за квітень декларації з П Д В платниками, у яких період дорівнює календарному місяцю. Декларації акцизного податку, декларації сплати за землю, а також декларації платника єдиного податку третьої групи, які використовують особливості оподаткування. тридцяте травня – останній день сплати за квітень податку на доходи фізичних осіб та військового збору із нарахованого, але не виплаченого доходу, плати за землю, П Д В і акцизного податку за квітень, а також єдиного податку з сум доходів, що оподатковуються за ставкою два відсотки та задекларовані платниками єдиного податку третьої групи. І на сьогодні це останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви зможете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з друзями і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком. А про те, чого очікувати у червні, я розкажу через місяць. Бажаю усім переможних результатів у роботі. До зустрічі!